Електронний журнал – це не лише засіб контролю та звітності, але і швидкий засіб комунікації між вчителем, учнями та батьками. Сервіс виглядає як сайт, що надає доступ до різних сторінок, які містять дані про учнів, розклад уроків, списки відвідування, домашнє завдання тощо. Інформацію вноситимуть учителі, а за допомогою логіна і пароля батьки та учні зможуть отримати до неї доступ. Власне, дізнатися усі можливості системи можна тут на сайті, а також отримати підтримку, інструкції для адміністратора, для вчителя, для класного керівника, для учня та батька. Можна переглянути відео, як заповнювати сторінки журналу, як створювати класи, як створювати розклад тощо. І як підключитися. Робота на порталі розпочинається з отримання доступу до сервісу та заповнення адміністратором відповідних комірок. Батьки, учні, співробітники, предмети, гуртки, семестри, класи, розклад дзвінків, кабінети та зміни. Власне, майже все так само, як у курсі «Школа». Коли усі ці комірки будуть заповнені, тоді можна переходити до створення власне класних журналів. Створити класний журнал доволі легко. Потрібно натиснути на комірку «Створити новий журнал» і обрати з переліку, для якого класу і з якого предмету потрібно створити журнал. Обрати викладача зі списку і натиснути комірку «Створити журнал». І ось так виглядає перелік журналів для навчальних предметів. Журнал з української мови для учнів 10 класу має ось такий вигляд. Список учнів, дата, відповідні колонки, де проставлено оцінки та відвідування, колонки за зошит та всі ті колонки, які відповідають певному предмету. І сторінка класного журналу, яка відповідає паперовому журналу правій його сторінці, де записується тема уроку та домашнє завдання. Чим зручно давати домашнє завдання в електронному журналі? Тим, що можна, записуючи домашнє завдання, відразу давати покликання на різноманітні ресурси, інтерактивні вправи, онлайн-тести, відео, відеоуроки, якісь додаткові матеріали, які можуть допомогти учням під час підготовки до наступного уроку.
І відразу вказується, на яке число, на яку дату потрібно виконати домашнє завдання. Все це буде відображатися у електронному щоденнику учня. Якщо вчитель записав урок, то відразу можна побачити у розкладі уроки вчителя конкретного для вчителя та для класу. Усі отримані оцінки учень та батьки можуть побачити в електронному щоденнику. Для цього варто зайти на сервіс за допомогою логіна та пароля, який генерує система і класний керівник надсилає на електронну скриньку. Ось профіль одного з батьків, де можна переглянути оцінки дитини. Тут можна дивитися щоденник або ж у боковій вкладці, подивитися розклад і, власне, переглянути сам щоденник. Він має вигляд, який відповідає паперовому, де є записані предмети, домашнє завдання та виставлені оцінки. І ось можемо подивитися на домашнє завдання. Є в нас посилання, за яким учень переходить і відразу може виконувати те домашнє завдання, яке йому надіслали. Ще одним важливим розділом в електронному журналі є розділ «Документи». Тут ми можемо згенерувати журнал обліку пропущених і замінених уроків, журнал групи продовженого дня, журнал учнів, які перебувають на індивідуальному навчанні, табель навчальних досягнень, класні журнали, журнал планування та обліку роботи гуртка, книги обліку видачі похвальних листів та похвальних грамот, реєстраційний журнал наказів керівника закладу, книга обліку протоколів, журнал реєстрації інструктажів, особова справа учня, журнал факультативних додаткових занять та консультацій та розклад навчальних занять. Наприклад, можемо переглянути табель навчальних досягнень учня.
В PDF-форматі він має такий вигляд, який відповідає паперовому табелю навчальних досягнень. Оскільки в нас не було створено електронного журналу і немає оцінок за перший семестр в електронному вигляді, але ми можемо зробити припущення, що автоматично будуть виставлятися оцінки семестрові та річні, оскільки вже в табелі зараз генерується кількість пропущених навчальних занять. Якщо генерування буде автоматичним, то це надзвичайно полегшує роботу класного керівника. Усі документи та класні журнали можна роздрукувати, перед тим завантаживши у PDF форматі.